Мене звати Dmytro Ogir, ви на моєму каналі про гроші та духовність. Тут я розказую про філософію життя, свій досвід, якісь питання, які мене турбують або цікавлять. Ну, загалом, знаєте, канал саморефлексії. Зараз я проживаю на острові Мадейра вже третій місяць, може ще якийсь час буду жити. І прям вийшов на прогулянку, піднявся трошки на пагорб, де я живу, і хочу записати нове відео. Зробив собі нотатки певні, тому буду зараз дивитись, про що хочу вам розказати. Загалом, минуле відео якраз було про новини, про те, що я не дивлюсь новини. Можете перейти, подивитись, сказати свою думку з приводу цієї теми, політики, новин, чи варто це дивитись, чи, можливо, хтось перестав дивитись, і в нього життя змінилось на краще, тому що в мене прям на 200% на краще. Я почав жити вільно, мобільно, подорожувати, не засорять голову свою іншими якимось подіями, думками, життям інших людей, тому що моє життя від цього ніяк не зміниться. А ось від подорожей моє життя точно може змінитись на краще і стати я можу більш щасливим від того. Починав я подорожі взагалі там в 15 років приблизно з друзями в Крим їздити з Дніпра. І сам був організатором, тобто я полюбляв організовувати, знаходити готелі, квартири, транспортну логістику продумувати, знаєте. Тобто робити максимально все, щоб я контролював процес. Я взагалі по життю більше такий керівник, я люблю керувати людьми, процесами і отримую від цього кайф. І якщо іншим людям окей, то чому б і ні, як кажуть. Тому за 25 років я прокачав організаторські здібності дуже класно. Спочатку я для друзів, для себе організовував ці подорожі в Крим і по Україні. Ми багато-багато їздили. А потім я влаштувався в кол-центр і з 18 років почав робити тури для людей, які там працювали. Це вже була велика команда, ну ми загалом з іншими проактивними людьми це робили і подорожували взагалі там також в різних регіонах, на Джаз-фест в Коктебель їздили, я знаходив автобуси на 50 людей з водіями, які нас возили, і шукав житло, якісь там невеличкі готелі, пансіони, і ми таким чином дуже гарно подорожували. Потім за кордон почали їздити, і в 21 рік я перший раз вилетів в Туреччину за кордон з друзями, колегами. Я розказував в якомусь відео, що в мене там сталася істерика в Борисполі, і мене запіхнули 7 чи 8 таблеток заспокійливого, щоб я сів в літак, тому що я боявся висоти і боявся літаків. Тому, але знаєте, через цей страх я коли пройшов, я ось почав мандрувати. Легко, з кайфом, з задоволенням. Зараз до всіх літаків відношусь як до якихось маршрутів.
І потім я багато мандрував і в Україні, і за кордон. То в Туреччину, то в Єгипет, звісно, це були такі пакетні тури. І в Європу потім почав виїжджати з друзями, навіть авторські тури робив в Італію і у Францію на Лазурове узбережжя, де я мешкаю останні роки постійно. Зараз просто на літо прилетів на Мадейру, на літо і осінь, може, частково. Потім планую повернутися на Лазурове узбережжя Франції. І буду вже контент звідти знімати з іншими краєвидами. І за ці роки подорожей, тобто організатором, я навчився бути. Тому що я зміг організовувати не тільки свої подорожі, а й інших людей. Навіть на Лазуровому узбережжі 3 роки тому запустив екскурсії для українців з задоволенням, тому що я люблю гуляти, і запропонував приєднуватись іншим. І ми кожні вихідні по суботах робили піші прогулянки, по неділях автомобільні. І зараз ці подорожі продовжують робити там Валерій з Оленою, гарна подружня пара і організатори, які перейняли мою ініціативу і зробили ще краще. Тобто в них прям дуже велика команда таких людей-поціновувачів їх творчості, їх активних ідей, пропозицій. І загалом вони люди дуже-дуже класні. Що я собі занотував? Тобто, окрім того, що я організатором класним був, я екскурсію запустив, навчився жити і подорожувати самостійно. Це також дуже важлива навичка в житті. Звісно, що вона комусь може бути корисною в житті, комусь не треба, в когось сім'ї з дітьми великими. Ну, я зараз один. Один, без сім'ї, без дітей, тому, звісно, можу так подорожувати. Але загалом це навичка впевненості, знаєте? Тобто бути впевненим в собі і довіряти вищим силам і Богу. Коли ти подорожуєш, не знаєш куди, так, ти можеш це все спланувати. Тобто я такий людина з аналітичним, критичним мисленням, можу це все детально зробити, інструкції розписати. І це класно, це мені допомагає. Але при цьому я став більш впевненим в своїх діях, більш впевненим в собі, самооцінка підвищилась. Я був в 20 країнах десь плюс-мінус в Європі, на інших континентах ще не був. Але я можу більш так рішуче рухатись по життю і між країнами тим паче. І жити в різних країнах я також можу. Я думаю, що в наступному відео я розкажу про різницю між відпусткою і міграцією, тому що ось я приїхав на Мадейру і навіть, знаєте, приїхав з такою думкою, а чи зможу я тут жити? Ну, ось, наприклад, тому що я тут був 1,5 роки тому, мені сподобалось, я просто як турист приїжджав. Але ж ви розумієте, туризм і еміграція – це різні речі, а я це, ще в житті не дуже розумів. Ось зараз проходжу новий досвід. Тому, прилетівши сюди на Мадейру, я зрозумів, що ні.
Для мене на даний момент в житті цей острів не підходить. Ну, я хочу іншого. Розкажу про це окремо. В окремому відео. Але загалом прокачуюсь в цих навичках. Жити то там, то сям, знімати собі різні квартири різними способами. Це, знаєте, ну, гарна навичка в житті. Вона може згодитись. Далі, я зрозумів загалом, які інструменти використовувати. Ну, по-перше, я працюю в онлайні вже понад 12 років. Вже починаю цьому навчати інших людей, тобто проявлятись в онлайні, в соцмережах, розказувати про себе, будувати особистий бренд, не знаю, там, продавати свої товари, послуги, курси чи консультації, щось. І заробляти гроші, робити з цього систему, певний бізнес може масштабуватись. Тому що коли ти працюєш в онлайні, ти можеш набагато більше. В тебе немає вже геморою проблем, а де жити. Ти можеш рухатись, можеш тестувати, жити то там, то сям і так далі, і так далі. Це вже більш цікаво. І розумієш, як взагалі працює цей всесвіт. А де яка їжа? А чим відрізняється кожна нація? А де краще особисто тобі? Тому, знаєте, це цікаво. І наступне, що я собі записав тут, що я поборов багато страхів. Тобто страх бути наодинці з собою. Мені взагалі кайфово наодинці з собою. Страх літати, страх знайомитись з незнайомими людьми, страх орендувати квартиру, зрозуміти, а як доїхати кудись і так далі, і так далі. Тобто взагалі оцих всіх страхів логістичних вже в мене немає. Але при цьому, знаєте, коли мандрую, ну, написав собі таку штуку, що я розумію, що в кожному місті, на кожній території різна енергетика. Тобто різна нація, різні нації, вони живуть зовсім по-різному. Тобто, якщо ти звик жити за певними там стандартами, знаєте, тобто звик, ну от я звик за певними стандартами жити. Певне оточення мати, продукти і так далі. Коли ти переїжджаєш в нові обставини, то тобі важко. То тобі важко пристосуватись, тому що, ну, все інакше. І треба, знаєте, до цього бути готовим. Бути готовим, що все буде інакше. А я, знаєте, ну, хоча багато мандрував, але до цього <laughs> ще не дуже готовий. Треба продовжувати, напевно. Тому що, хоча я жив в Італії, жив в Іспанії, жив во Франції, зараз в Португалії живу.
Кожен раз, кожна країна – це як інший вимір. Це важко. Не треба думати, що це прям легко. У мене колбасня відбувається. Тобто перший місяць в мене відбувається колбасня. Просто мене все дратує, в мене злість, мені не подобається, в мене стрес. Ну, це важко. Переїжджати кудись – це все рівно важко, це не легко. Якщо ти переїжджаєш не на тиждень, а на довше. Але страху стає менше, а впевненості більше. Поступово. І я, знаєте, взагалі в житті сприймаю все як уроки і навчання. Тобто все, що відбувається в моєму житті, всі якісь трошки проблеми, трошки негаразди, це все уроки. Уроки, які роблять нас сильнішими, роблять життя більш свідомим потім, більш зрілим. І ти стаєш іншою людиною. Тобто поступово відбувається оця прошивка. Прошивка на нові знання, новий досвід. І це цікаво. Я взагалі вважаю, що цікаво, що ми всі настільки різні. Різні люди з різними вподобаннями, ідеями, навичками. І якби в світі всі один одного доповнюємо. Було б добре, якщо б не було покидьків в цьому світі і всяких бісів, демонів, що було більше світлих, добрих людей. На мій погляд, тоді було б краще. Я не знаю, чи можна 100% людей на землі зробити добрими. Що там за замислом Господа Бога було зроблено, я цього не знаю. І ще записав таку штуку, це я, напевно, проходжу зараз для себе таке навчання, це бути толерантним до інших людей, поважати інших людей. То, знаєте, я приїхав от сюди на Мадейру, і мене, сказав, все дратувало. Всі люди, всі ці португальці, тому що вони в 2 рази бідніші, ніж ці всі французи, живуть простіше, їм в житті нічого не треба, вдягаються більш так, ну, просто грязно по-домашньому, <laughs> якось скажу. Ну, таке трошки, знаєте, десь занепад ось, десь стройка, десь ще щось. Хоча загалом тут красиво, є квіточки на цій Мадейрі, чисті вулиці, ну все окей. Але самі люди інші. Тобто Франція, вона на порядок вище за рівнем життя. Ви можете мені сказати, Діма, ну там Швейцарія ще на порядок вище, ну і так далі. Звісно, різні країни зовсім різні. І я коли приїжджаю, я починаю сразу фу-фу-фу, мені це не подобається, це не так, то не то. А знаєте, ось зараз вже 3 місяці пожив, і вже більш-менш окей. <laughs> Тобто мозок звикає, мозок заспокоюється.
І ти вже не так стресуєш, не так критикуєш оце все, що ти бачиш, що можна було б зробити інакше. Але це інша нація. Вони звикли до іншого, треба просто поважати їх побут, їх рівень життя. І написав щось ще, і не можу прочитати. Тому, якщо коротко сказати, чому навчився протягом 25 років подорожі, це бути класним організатором, вірити в себе, вірити в Бога, мати рішучість переїжджати безкінечну кількість разів. Тобто я стільки квартир змінював, літаків і цього всього, мені вже це окей. Бути вічливим до інших, толерантним, поважати інших людей, незалежно від їх світосприйняття чи способу життя, просто поважати. Як я кажу, знаєте, і українцям не треба один одного розуміти. Та ніколи неможливо зрозуміти мільйони і мільярди людей. Просто поважати один одного, просто поважати, незалежно від того, хто де живе, як живе, якою мовою розмовляє, краще, щоб всі українці об'єднувались, поважали один одного і підтримували. Це буде набагато крутіше для перемоги і для того, щоб будувати нову Україну. Якщо згодні зі мною, поставте лайк до цього відео. І напишіть, може, в коментарях про вас. Якщо ви мандруєте багато, чому ви навчились під час подорожей?